Привіт, друзі! Мене звати Оля Булдіна, і сьогодні я хочу поговорити з вами про одну важливу тему. Ми живемо недалеко від міста Реджо Емілія, і в ньому надзвичайно високий відсоток іноземців проживає. І так чи інакше, кожному іноземцю доводиться вивчати італійську мову, щоб якось інтегруватися у суспільство. І сьогодні поговоримо про те, як більшість людей вивчає іноземну мову. Зазвичай ми всі ділимося на дві категорії. Перша – це ті, хто вивчають мову самостійно, а другі – ті, кому потрібна чиясь допомога, ті люди, які вивчають мову краще із допомогою сторонньої людини. Перші зазвичай мають здібності, так звані здібності до мови. Вони можуть краще самоорганізуватися, тобто працювати самостійно. Це я зараз кажу про вивчення мови у короткі строки, а не коли цей процес затягується на роки. Бо головними факторами є систематичність занять, складена наперед програма і хтось, хто може вас перевіряти чи контролювати. Якщо ці всі фактори складаються докупи, то самостійне вивчення мови – це найкращий для вас варіант. Друга категорія людей теж хоче якомога швидше заговорити італійською, але або не знає, як почати і як продовжити, або починає, а потім кидає, тому що немає систематичності, або не відчуває підтримки. А підтримка у вивченні мови – це дуже важливо, щоб ви були впевнені, що ви вимовляєте слова вірно, що ви складаєте речення вірно, та просто, щоб хтось міг спитати вас, чи яка тема дається вам найважче, можливо, щось треба допрацювати, щось повторити, щось переосмислити. Я впевнена, що дехто з вас вже зараз відчув, побачив свої проблеми у моїх словах. І зараз ви вже можете впевнено сказати, до якої саме із цих двох груп людей належите ви. Я вже знімала відео на тему, як скласти план самостійного вивчення італійської мови, як втілити його в життя, давала всі поради. Але знаєте що? Тільки одиниці з тих, хто вивчає мову, зараз реально це зробили. Я не хочу зараз вас насварити і сказати, от ви ліниві, чи такі, сякі. Ні, я просто хочу донести до вас, що не всі люди можуть самоорганізуватися. І це нормально. Треба просто це прийняти. Чомусь нам втовкмачили, що усе треба робити самостійно. Самостійно опанувати найвживаніші слова, самостійно розбирати конструкції з іноземної мови, самостійно, інтуїтивно якось починати складати речення, правильно чи ні. Але задумайтеся на хвилинку, іноземна мова – це величезна система. Пам'ятаєте, англійську, французьку, німецьку ми вивчали у школах, в університетах за допомогою викладачів і вивчали їх не один рік.
Чому ж зараз ми думаємо, що іноземну мову ми легко зможемо опанувати ось так от самостійно? Уявіть, що хтось взявся там за фізику чи біологію з нуля, так само як і мова іноземна, це також якась системна наука, і хоче в короткий термін оволодіти її основами і ще якось прикладним якимось значенням. Щоб йому це вдалося, йому потрібне величезне бажання та самоорганізованість. Чому тоді від іноземної мови ми чекаємо іншого? Це такий самий об'ємний предмет. Тому якщо ви вибираєте вивчати італійську мову з репетитором, на курсах, це правильне рішення, якщо ви не можете самоорганізуватися і якби заставити, примусити себе працювати над мовою щодня, то це вірне рішення. Тим самим ви скорочуєте собі дорогу і йдете до потрібного вам результату швидше. Таким чином ви оптимізуєте свій час, отримуєте систему певного викладача, а якщо цей викладач ще і на своєму місці, то тоді він зробить так, щоб саме ви заговорили швидше і вивчили мову швидше. Це зараз я говорю про те, якщо ви тільки починаєте вивчати мову практично з нуля. Але якщо ви вже певний час присвятили цьому заняттю, то погляньте на свої знання зі сторони. Скільки часу ви вже вивчаєте мову, скільки ви витратили на це часу, так? І скільки ж часу має пройти до того моменту, коли ви заговорите так, як вам хочеться. От погляньте на себе зі сторони і поплачте. Хоча <laughs> я жартую, не треба. Але в деяких випадках так і є. Ми витрачаємо свій час, ніби надіючись на себе, коли самі собі ми ради дати не можемо. Отже, погляньте зі сторони на себе і подумайте про таку річ. Яку одну дію ви можете додати щодня до свого вивчення мови, щоб ви були задоволені результатом і собою через певний проміжок часу? Яку одну дію ви можете робити щодня, щоб наблизитись до кращого говоріння італійською мовою або до розуміння? І, в принципі, це взагалі важливе питання, воно стосується будь-якої галузі нашого життя, не тільки вивчення іноземної мови, але й будь-якої навички, що ви маєте, можна навіть говорити про стосунки у сім'ї чи там про дружбу, і задавати те ж саме питання, яку одну річ я можу зробити щодня, щоб покращити їх. Як часто буває, що ми дивимося усі ці відео численні про вивчення італійської мови, і ми губимося у вирі думок, скільки ж треба всього зробити, і скільки ж треба всього вивчити, розібратися у займенниках, прийменниках, яке допоміжне дієслово ставити у минулому часі. І ми не розуміємо, як це можна взагалі зробити.
Правильний підхід – це одна дія за раз. Уведіть собі цю дію звичкою, робіть її сьогодні, завтра, післязавтра. Робіть так всього один місяць, і потім за цей місяць напишіть мені особисті повідомлення ВКонтакті, у Фейсбуці, можливо, будете ви тоді навчатися на моєму інтенсивному курсі, напишіть там у закритій групі, як взагалі змінився ваш підхід та як змінилися ваші результати за ось такий малесенький проміжок часу, всього за місяць. Отже, одна маленька дія за раз, тридцять днів таких дій. Робіть це прямо зараз. Я вірю, що це відео є для вас корисним, і я вірю, що ви мене почули, почули те, що я намагалася вам розповісти. Тоді клікайте «Мені подобається», це буде гарний зворотній зв'язок. З вами була Оля Булдіна, і напишіть, будь ласка, в коментарях, до якої з двох категорій належите ви. Чао-чао!